Сьогодні близько восьмої години ранку на перехресті проспекту Металургів та вулиці Соборності сталася дорожньо-транспортна пригода. Не розминулися Рено та Мерседес. Потужним ударом зім'яло весь правий бік Рено.
З одної сторони, збоку, там дуже страшно дивитися, і перед дуже сильно розбитий був.
Скора помощь була, О, да, стояла. На той стороне я проезжал, они там стояла.
За рік, що я тут працюю на цьому місці, я бачила, ну, я думаю, це чи друге, чи третє.
На місце події оперативно прибула карета швидкої допомоги та поліція.
Правоохоронці з'ясували, що зіштовхнулись два автомобіля марки «Мерседес» та «Рено». В результаті постраждали сорокатрьохрічний водій «Рено», а також шістдесятидев'яти та сорокашестирічні пасажири. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Надійшло три людини, двоє е, пішли амбулаторно, тобто вони не потребували шпиталізації на момент надходження. Одну людину госпіталізовано в відділення.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.